Вітаю, дорогі брати і сестри, вітаю, дорога церква. В житті кожного з нас трапляються різні ситуації, які нам треба пройти, перенести. І головне, щоб у нас була повна довіра Богу. І сьогоднішній мій вірш про життя. Проживаєм життя, як оці подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути, і, бува, не знаєм, що чекає попереду в нас. Пильнувати потрібно, що, бува, ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що Богом дано нам лиш раз. І це наше життя, як дорога воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти, без турбот, без проблем чи то втоми, а буває, мов камінь тяжкий на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її не було. Ось сьогодні нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає, і не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька й нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можеш спочити йдучи. І, може, здається, що краще широко обрати, просторішу, тут ти можеш, як хочеш іти. Старатись не треба, життя прожить чисто і свято, тут Бог не потрібен, тут для себе живеш ти. На вибір є вузька, де часто нелегко буває, не раз сумовита сльоза по щоці потече, крізь терні каміння дорога провадить до раю, і тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати і легко про це говорити, а життя це направ-, насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити і серед тисяч доріг знайти шлях, щоби легше, простіше, без зайвих тривог, вільніше, просторіше, але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою йдеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так от мало тих, хто знаходить вузеньку стежину, і не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо твої ноги давно вже колючу тернину не відчували, несучи тяжкого хреста.
Проживаєм життя. Нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу свій путь. Самі обираєм, що в сумки життєві свої положити, та лиш одне не підвласне для нас – це маршрут. Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли у життя прийде раптом неждана біда, всі плани намарно, куди йти не знаєм, але якщо твій шлях зветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди, життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він візьме тебе на руки, коли втомляться твої ноги, а коли впадеш, Він підійме тебе. Коли навіть підеш долиною смертної тіні, то не будеш боятися, бо Він іде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг незамінний і вірний, Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підійдеш у життєвих проблемах, невдачах, кому у сльозах душу виллєш в самотній тиші, на кого надієшся, хто є твій друг, хто твій пастир, за ким ти йдеш, хто є твій помічник, хто підтримає тебе, щоб в бідах не впасти, кому ти довірив життєві дороги й стежки. Проживаєм життя, перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа і йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну негоди, проблеми, тривоги, але впевнена, що йду по Христовим слідам. І я прошу, мій Бог, не зійти з півдороги, дай сил без вагань і сумніву пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюсь до безсилля і до знемоги, ти за руку візьми й доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оці подорожні з сумками, щоб туди назбираєм, залежить тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже, щоб кінцева була небеса. Амінь.